Привіт! Рада зустрічі! Нагадаю, мене звати Олеся Безсмертна, і я викладачка біології, а зокрема ботаніки. На минулих заняттях ви вже дізналися про будову рослин, особливі типи тканин та органів, з яких вони складаються, а також розглянули чимало видозмін різноманітних органів. А ще розпочали дізнаватися подробиці того, як же рослини розмножуються. Наша захоплива подорож триває. Сьогодні заняття буде присвячене будові квітки, де відбувається саме один із видів розмноження рослин – статеве. А чи знали ви, що квіточка може когось з'їсти? Чи можете собі уявити, що звичайна ромашка – це не одна квітка, а добра їхня сотня на одному стеблі? Це та ще багато цікавого ви дізнаєтеся сьогодні. Гайда і далі відкривати нові секрети невідомих земель ботаніки. Отож, минулого разу ми з'ясовували способи розмноження. Гадаю, ви пам'ятаєте, що участь у статевому розмноженні беруть статеві клітини, ще вони називаються гаметами. Розрізняють чоловічі гамети, які можуть бути рухливими сперматозоїди та нерухомими спермії, і жіночі гамети – яйцеклітини. Унаслідок злиття цих двох клітин, до речі, сам процес злиття називається заплідненням, утворюється спочатку зигота, від грецького слова зиготос – з'єднаний, з якої формується вже новий організм. Гадаю, після того, як я описала весь процес, у вас постало запитання, а де ж усе це відбувається у рослин? А відповідь проста, і, можливо, багато хто з вас вже знає її. Усі ці надзвичайно важливі процеси відбуваються у квітці, як органі, що його основна функція – забезпечення статевого розмноження. Саме подробиці будови квітки та де і як розташовані її елементи ми зараз розглянемо. Квітка – це орган статевого, а саме насінного розмноження рослин. Цікавим є те, що квітка насправді це генеративний орган, який за походженням є видозміненим пагоном, що пристосований до утворення статевих клітин та здійснення статевого процесу. Кінцевим продуктом, так би мовити, усього цього є утворення плодів із насінням. Саме останнє забезпечує збільшення особин певного виду. За зовнішнім виглядом квіти дуже різняться між собою, але загалом мають спільні елементи будови. З'ясуймо, які ж є складові частини у квітки, який вони мають вигляд, де їх шукати та яку функцію виконують. Квітконіжка.
Стеблова частина квітки, саме квітконіжкою квітка кріпиться до пагона. Квітконіжки можуть бути доволі значного розміру або ж геть непомітними. У такому випадку квітку називають сидячою. Квітколоже – розширена також стеблова частина квітки, до якої кріпляться інші частини квітки – оцвітина, тичинки і маточки. Оцвітина – це листуваті органи квітки. Оцвітина може бути проста або подвійна. Проста оцвітина, якщо є наявні листочки лише однакового вигляду, а подвійна – наявні листочки двох типів. Елементи простої оцвітини називаються листочками. У подвійній оцвітині наявні такі елементи, як чашечка і віночок. Чашечка – сукупність нижніх зелених листків, чашолистків. Віночок – сукупність зазвичай яскраво забарвлених верхніх листків, пелюсток. Іноді трапляється, що оцвітини у квітки взагалі немає. У такому разі її називають голою. До речі, якщо у простій оцвітині листочки оцвітини маленькі, зелені та майже непомітні, то її називають чашкуватою, чашечкоподібною, наприклад, у кропиви. А якщо навпаки великі та яскраві, вінцюватою, віночкоподібною, як, наприклад, у тюльпана. Загалом оцвітина має дві функції – захисту внутрішніх частин квітки та, насамперед йдеться про віночок, приваблення комах. І ще зауважу, що елементи оцвітини можуть мати різні форми та бути відокремленими один від одного або ж повністю зрослими. Наступними елементами будови квітки є тичинки. Тичинки – це елемент квітки, де утворюється пилок, у якому своєю чергою формуються чоловічі статеві клітини. Тичинка складається із тичинкової нитки та пиляка. Саме там утворюється у так званих гніздах у пилкових мішках пилок. І на завершення маточка. Саме маточка вловлює пилок, а також у ній формується один або декілька насінних зачатків. Вона складається із кількох структурних елементів. Приймочка на верхівці маточки вловлює пилок, стовпчик, зав'язь, саме у ній міститься насінний зачаток. Своєю чергою всередині насінного зачатка розміщений зародковий мішок із яйцеклітиною. Маточка загалом складається теж з листків, які називаються плодолистками. І цікавим є те, що маточка може складатися як з одного, так і з кількох таких плодолистків, що можуть бути відокремлені або зрослі між собою.
До речі, і тичинок, і маточок у квітці може бути різна кількість, залежно від того, як саме прикріплюється зав'язь вище чи нижче від місця прикріплення інших частин квітки, розрізняють нижню або верхню зав'язь. Верхня зав'язь розташовується вище від місця прикріплення інших частин квітки, наприклад, у тюльпана. Нижня, навпаки, нижче, наприклад, у огірка. Ну і на завершення найчастіше у квітці присутні і маточки, і тичинки. Такі квіти називаються двостатевими або ж двоснасними. Але можлива ситуація, коли наявний лише один із цих елементів, і в такому випадку такі квіти будуть одностатевими, односнасними. Якщо є лише маточки, то така квітка буде маточковою. Ну і за аналогією, якщо є тільки тичинки, тичинковою. А тепер цікавий момент. Ви уявляли, щоб квітка могла з'їсти когось? А так цілком може бути у рафлезії Арнольді. Щоправда, харчується вона комахами, які летять на неприємний запах квітки. А сягати розмірів така квіточка, лиш уявіть собі, може до 1 метра в діаметрі та вагою до 10 кілограмів. І зараз детальніше на фото можна розгледіти різні частини квітки. Отож, квітконіжка та розширене квітколоже. Оскільки усі листочки однакові за будовою, я висновую, що це проста оцвітина. Відділивши листочки оцвітини, можна помітити тичинки та маточку. Тож ви уже тепер знатимете, сподіваюся, де розташовані основні елементи будови квітки. Ну і прикінцевим елементом сьогодні щодо будови квітів є поняття суцвіття. Гадаю, кожен із вас помічав, що іноді квіти розташовуються не поодиноко, а групами. Власне, це і є суцвіття. Суцвіття – система пагонів, на яких утворюються квіти. Суцвіття виникли, щоби квіти, особливо якщо вони невеликого розміру, були помітнішими для комах. За ступенем розгалуженості суцвіття поділяють на прості та складні. Прості суцвіття – на основній осі суцвіття розташовані поодинокі квітки на квітконіжках або без них. Складні суцвіття – на головній осі є бічні гілочки, на яких своєю чергою розташовуються квітки.
Розглянемо, які є основні види простих та складних суцвіть. Китиця та колос. Квітки на видовженій основній осі. Відрізняються між собою тим, що в одному випадку квіти на квітконіжках китиця, а в другому без колосок. Китиця, наприклад, характерна для конвалії, а колос для подорожника. Ще два суцвіття, які на перший погляд схожі зовні, це щиток та зонтик або окружок. Лише у першому випадку вісь видовжена, а квіти вздовж неї на квітконіжках різної довжини утворюють ніби дійсно щит. А у другому випадку головна вісь укорочена, квіти щільно розташовані на квітконіжках однакової довжини, внаслідок чого утворюються дійсно ніби форми парасольки або частини кулі. Прикладом рослин, які мають такі суцвіття, є груша – щиток та цибуля – окружок. Ще три простих суцвіття мають спільну рису – потовщення головної осі. Вона може бути витягнута, це суцвіття початок, як у кукурудзи. Також вісь може бути округла, це суцвіття головка у конюшини. Та може бути вкорочена, розширена, це суцвіття кошик, наприклад, у ромашки. Тому, якщо ви бачите квітку ромашки, айстри та багатьох інших рослин, у яких суцвіття кошик, то це не просто одна квіточка, а цілий букет. Щодо складних суцвіть, то зазвичай вони утворюються поєднанням простих суцвіть. Яскравим прикладом можна назвати складний окружок укропу, моркви або ж складний колос у пшениці, ячменю. Ось ми і розглянули подробиці будови квіток та їхньої сукупності суцвіть. Тож підсумуємо, про що ми з вами дізналися упродовж заняття сьогодні. Квітка – це генеративний орган статевого, а саме насінного розмноження рослин, який за походженням є видозміненим пагоном. Квітка складається із квітконіжки, квітколожа, оцвітини, тичинок і маточок. Тичинки складаються із пиляків та тичинкових ниток. Маточка складається із приймочки, стовпчика та зав'язі. Оцвітина може бути проста із листочків оцвітини або подвійна із чашечки та віночка. Суцвіття – це система пагонів, на яких утворюються квіти. Залежно від особливостей будови розрізняють прості та складні суцвіття. Наша сьогоднішня подорож, що стосувалася будови квіток та їхньої сукупності суцвіть, закінчилася. І маю надію, що вона вам сподобалась, а ви знову відкрили для себе щось нове та цікаве про таємничий світ рослин. А для того, щоб все почуте сьогодні не забулося, а також щоб виконати власні досліди, перегляньте матеріали для самопідготування. До наступних зустрічей!